Знає, хто живе і де, як себе щодня веде. Хто це, швидко відгадай, це наш любий Миколай.
Напередодні Дня Святого Миколая у Хмельницькій обласній дитячій лікарні прикрасили ялинку. Новорічними іграшками її оздобили наймолодші пацієнти разом з лікарями та представниками Хмельницької обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Ми прикрашали дракончики такі маленькі. І ще була така ще одна маленька ялинка, і теж із паперу.
Багато речей у нас вже стали добрими традиціями. Ми спочатку започатковуємо, потім бачимо, що це нашим пацієнтам, їхнім рідним подобається, і ми самі беремо активну участь в цьому.
Прикраси для ялинки також створені дітьми. Їх виготовляли пацієнти у лікарні, а також діти вимушених переселенців під час майстер-класів у бібліотеках міста.
Для них дуже важливо саме відчуття дому, відчуття свята. Дизайн ми шукали таке, щоб було простенько зробити, і воно виглядало добре, але діти – це діти, ви ж це знаєте. Ми починаємо робити щось одне, але потім вони придумують щось, оздоблюють, щось роблять з обрізочків, і виходить набагато краще навіть, ніж ми придумували.
Це до певної міри їхнє таке відволікання від перебування в умовах стаціонару. Щоб зробити іграшки, вони повинні працювати своїми руками. А це дуже велику роль відіграє саме в час такого інформаційного засилля, де наші діти привикли що робити? Клікати. А тут ми пропонуємо абсолютно інший формат.
Напередодні новорічних свят дорослі та малеча загадують єдине спільне бажання.
Всі діти хочуть миру, хочуть бути зі своєю родиною. Ті дітки, чиї батьки служать, хочуть, щоб їхні батьки повернулися. Тобто цього року діти не хочуть чогось матеріального, вони хочуть просто мирного неба над головою.
Хочу, щоб побистріше була перемога і щоб ми поїхали додому в Запоріжжя.
Ірина Муляр, Данило Біга. Новини міста.